Котигорошко. Колись давно у звичайному селі жили собі чоловік та жінка, і мали вони трьох синів. Хлопці були дужі й розумні, а батьки добрі й працьовиті. Одного разу брати вирушили в поле, а за той час з неба прилетів лютий змій, схопив сестричку та забрав її в темні гори. Як тільки хлопці повернулися, дізналися, що сталося, і вирішили йти на пошуки сестри. Довго йшли вони, та змій усіх по одному переміг і зачарував у своїй печері. А тим часом у хаті народився ще один хлопчик. Народився він не просто, з горошини. Його й назвали Котигорошко. Котигорошко ріс не по днях, а по годинах. Маленький був, а вже каміння міг піднімати. Старі дивувалися, що за дитина така незвичайна. Коли підріс, дізнався, що його сестра і брати у біді. Тоді він сказав: «Піду визволяти їх». Викопав із землі залізну палицю, важку-преважку, та й вирушив у дорогу. Ішов він полями й лісами, аж поки дістався високої гори. Там, у глибокій печері, жив страшний змій. Котигорошко крикнув: «Гей, змію, виходь, битися будемо». Змій вилетів, гуде й палає, а Котигорошко не лякається. Вдарив раз – земля затрусилася. Вдарив вдруге – гора захиталася. А на третій удар змій упав на землю. «Переміг!» – вигукнув Котигорошко. Він увійшов до печери, визволив братів і сестру. Усі зраділи, обнялися, а потім повернулися додому. Вся родина святкувала, раділа, що знову разом. З того часу Котигорошка поважали всі – і в селі, і в лісі. Бо хоч він був найменший, але серце в нього було хоробре, як у справжнього лицаря. Мораль казки: навіть маленький, але сміливий і добрий, може зробити великі справи. Справжня сила у серці, а не в зрості.